Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах давайте подивимось, що ключового відбудеться з тобою, з тою людиною, яка зараз прийшла на цей розклад цієї зими. Впродовж місяця, далеко не будемо брати, от якраз впродовж місяця. Погода така: сніг, зима, гарно, але новини не дуже втішні, тому давайте все ж таки подивимось, що такого важливого, ключового трапиться в твоєму житті цієї зими. Покажіть руни. Покажіть спершу, що відбувається станом на зараз у людини, яка прийшла на цей розклад. Що станом на зараз відбувається, щоб зрозуміти. Так, ну тут знов таки безресурсний стан, стан, коли <clears throat> нічого не хочеться, відсутність бажань, можливо, витрати фінансові, можливо, фінансові витрати. І ось дві руни, оці випали вони самі з мішечка. Це хочеться, знаєте, як, зараз якийсь хаос. От хаос, безресурсний стан, чогось не вистачає, не вистачає енергії, не вистачає грошей, не вистачає взагалі наповненості. І це повпливало на вас так, що зараз, ну, як наче хаос присутній в вашому житті, і ви на нього не можете повпливати, це не від вас залежить. У когось тут відбувається якась руйнація, у когось тут відбувається якась трансформація, тут щось змінюється. І хочеться захиститись від цього всього. Ну, ось такі якісь енергії, таке якесь відбувається. В когось руйнування, відмова від чогось станом на зараз. Ви, як начебто, бажаєте від чогось позбавитись. Ви бажаєте, щоб щось змінилось нарешті в вашому житті. Ну, ось такі руни на те, що відбувається з вами станом на зараз. Добре, покажіть мені, руни, що ж таки значимого, важливого, ключового трапиться в житті людини, яка зараз прийшла на цей розклад. Покажіть мені, руни, що трапиться.
Так. Прийде якась інформація потрібна. Можливо, ви з кимсь познайомитесь, або з кимсь відбудеться розмова. Можливо, це підписання якихось документів. Може, ви оформите якісь документи нарешті. Можливо, ви отримаєте звістку якусь, якусь інформацію. Хтось, можливо, піде вчитися, нарощувати знання. Тут про це. Покажіть точніше руни, чого це стосується. Точніше. Точніше. Чого це стосується? Так, а це стосується якихось ваших внутрішніх блоків. Для когось так. Для когось це про обмеження ваші. Знаєте, як от прийде інформація, або прийде потрібне знання, або ви поговорите з кимось, щоб нарешті вийти з якихось обмежень, щоб ви будете відчувати, що це вам потрібно, в цьому потреба. Потреба, от, наприклад, у кожного своя ситуація. Да? І от те, що я вам сказала, вас очікує, воно вам буде потрібне. В цьому якраз ваша нагальна потреба. От чим ви займаєтесь? Наприклад, вас цікавлять якісь документи, оформлення якихось документів, підписання чогось, можливо, то ви будете займатися цим. І прийде вам воно як те, що треба, те, що потрібно. Добре, а ще точніше покажіть, руни, що відбудеться цієї зими. Так. Ну, тут потрібно буде вам рухатись, дійсно, діяти вже. Діяти. Тому та інформація, яка прийде до вас, вона примусить вас діяти. І ви будете це робити. У вас з'являться сили. Станом на зараз у вас якийсь безресурсний стан. Але трапиться ця подія, Прийде потрібна інформація, хтось вам напише, зателефонує, ви самі кудись підете, поїдете, з кимось зустрінетесь, до когось звернетесь. Тут про контакти. І ви будете розуміти, що це вам потрібно, і це примусить вас діяти. Це дасть вам вже бажання діяти, у вас покращиться, знаєте, і фізичний, і моральний стан, ви будете налаштовані рухатись, ви будете налаштовані вже щось робити. Нарешті, нарешті вихід з цього стану, коли нічого не бажаю і не можу. І знову тут про запущення процесів, про рух, про переміщення. Якщо тут людину цікавить поїздка, то вона може відбутися. Принаймні, ви почнете збирати ці документи, ви почнете розуміти, що ви все-таки кудись поїдете, що ви все-таки кудись вирушите. Для декого тут про партнерство, про допомогу. Тут, якщо вас цікавить станом на зараз якась поміч, якась допомога, якісь партнерські стосунки, то вам допоможе рухатись в новому напрямку або в потрібному, вірніше, напрямку людина, яка ваш друг. І не обов'язково це мається на увазі просто друзі, да, приятелі. А от ваш друг, він справжній друг для вас. Це може бути ваш чоловік, дружина, мама, донька, батько, хто завгодно, але він справжній ваш друг, і він буде вам допомагати. Це може бути і керівництво, наприклад, або колега по роботі, але ця людина здатна вас розтрибушити, да? І надихнути на дії. Можливо, буде конкретна поміч від цієї людини. Так, і це дійсно допоможе вам перейти вже на новий рівень, в новий етап свого життя, завершити те, що вас тримає в безресурсному стані, і перейти на новий рівень. Хтось кудись переїде, поїде, вирушить. Хтось захоче поподорожувати, хтось захоче повчитися, хтось захоче заробити грошей, то цей новий рівень він буде. Причому і допомога вам в цьому буде, і процеси зрушаться з місця, і це станеться вже найближчим часом, найближчим місяцем цієї зими. Добре, і чим це завершиться? Покажіть мені для людини, яка зараз дивиться цей розклад, що вона отримає від цього по ітогу.
Ну, вас очікує успіх, все ж таки успіх, набір енергії, хтось продвинеться по роботі, по бізнесу, хтось налагодить потрібні стосунки. Тут успіх, одним словом. Якщо ви блукали в темряві, не знали, що до чого, і у вас руки опущені були, і очі зав'язані були, то ваш рух і оця підтримка, допомога, вони призведуть вас до того, що все вдасться. Чого б це не стосувалося для вас. Вдасться все, все проясниться, вам воно буде на користь. Ви оберете те, в чому була необхідність, і ви досягнете успіху в цьому питанні. А в кожного тут своя необхідність була, вам видніше. Так, дивіться, тут навіть все буде, знаєте, так легко, от просто як плисти по течії. Да? І все, що вам стане відомо, зрозуміло, усвідомлено, воно буде викликати у вас позитивні емоції, воно буде вам, як знаєте, як пощастить, наче. Ви будете відчувати, що вам почало щастити, вас понесло, ваш потік вас підхопив і несе, і вам не потрібно навіть напружуватись. Все виходить саме собою. Ну, для когось, кого тут стосунки цікавлять, то тут новий розвиток і успіх в коханні може бути. Можливо, налагодяться стосунки або зустрінеться людина, яка виведе вас з оцього безресурсного стану. Бо станом на зараз у вас тільки бажання змін, бажання від чогось відмовитись, вистроїти якісь свої кордони, щось зруйнувати, можливо, і бажання змін. І ось уже незабаром цієї зими прийде якась інформація, якась звістка, якась розмова важлива відбудеться. А головне те, що ви будете займатися тим, в чому є ваша потреба, і ви не те, що будете просто в роздумах, а ви почнете вже діяти, це дасть вам сил і буде вам підтримка і допомога, що важливо. Для декого тут вас заставить рухатись якась модернізація, якесь обновлення, можливо, нові технології, можливо, новий рівень, да? Рівень знань, рівень комунікацій, рівень новий, більш продвинутий. Для декого тут дійсно подорож, а для когось стосунки. Стосунки з справжнім партнером, справжнім другом. І Вони цієї зими почнуть, можливо, новий розвиток, а можливо, це буде зовсім нова людина, але тут успіх і позитивні емоції. Тут про кохання, тут про те, що ти береш свій потік. От в чому твоя потреба станом на зараз, в тому ти і досягнеш успіху. Якщо коротко, то так. Ну, на цьому все. Бажаю вам дійсно успіхів. Дякую всім, хто мене дивиться, хто підтримує, за приємні надихаючі коментарі також дякую. Взагалі за підтримку. Нам зараз кожному потрібне і добре слово, і підтримка, і взаємопоміч. Тому я вам щиро і щиро дякую.